Інженера буду мати.
Ну, а ти, Анночко, чого мовчиш?
Ех, та що ви, та у мене ж фірма.
Я чула від своєї бабусі, що можна ворожити і так. Взяти сірники, якщо спалені сірники нахиляються в годині, то буде дружба між хлопцем і дівчиною. Якщо відхиляються, то ні.
Ой, дівчата, є ще одна ворожба із зеркалом. Наталю, неси дзеркало і запалюй свічку. Я вас навчу, дівчата. Потрібно загасити світло, підійти в темноті до зеркала і сказати: ворожу особне на люстерко срібне, ворожу на саму себе і назвати ім'я хлопця Іване, Петре, наприклад, або Петре. Потім повернутися спиною до зеркала і сказати: покажи, святий Андрію, яка моя доля. Дай Боже шлюбу дочекати, смерти не знати. Я своє ім'я, він його ім'я. Покажи, святий Андрію, яка моя доля. Тоді раптово повернутися до зеркала і глянути. Там вам повинен явитися ваш суджений. Хто не боїться, хто хоче спробувати?
А давайте я спробую.
Свічку засвіти.
Ворожу особне на люстерко срібне. Ворожу Петре на тебе, Петре на тебе, Петре на тебе. Покажи, святий Андрію, яка моя доля. Ворожу на свій вік, дай Боже шлюбу дочекати, смерти не знати. Він Петро, я Ірина. Покажи, святий Андрію, яка моя доля.
Ой, мамо, я боюся. Ой, хто це там? Не бійся, доню, візьми мамче. Треба подивитися.
Дівчата, підіть хтось зі мною.
Я піду.
Та це ж панько і дівчата. Добрий вечір.
Помагай вам Бог.
Щоби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо, мило, аби всі були щасливі.
Ну і налякали ви нас, дівчата.
Справді? А я й не хотів, їй Богу не хотів.
Тітонько, він у вікно за дівчатами підглядав.
А я що? Я нічого, я тільки одним оком хотів глянути. А тут дівчата як налетіли на мене, як ті оси.
Та проходьте, сідайте вже, дівчата, проходьте.
Які пахощі.
Та смачне, то воно смачне, але ж основної страви то ж нема. Сьогодні ж Андрію вечір, а головна його ознака калита.
І вареничків ще немає.
Так, і варенички.
Давайте ми вам допоможемо.
Гаразд, звичайно, дівчата.
А я би пампушки з'їв.
Панько, ти йди краще собаку приведи, ми її годувати будемо. Ой, і гарні ж квіти Панько приніс, і де він їх узяв у таку пору? Це, напевно, прийде бабуся. Ну, мабуть, тоді давайте приступайте швиденько до роботи, будете вареники ліпити. Ось я вже приготувала усе. І палянички, і начинку до вареників.
А давайте заспіваємо щось.
Цвіте терен, а цвіт опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Через тебе, мій миленький, красу змарнувала. Через тебе, мій миленький, красу змарнувала. Ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.
Ну все, приготували. А зараз, дівчатка, будете мити руки і ми будемо готувати калиту. У приготуванні калити беруть участь усі дівчата, які є у хаті. Давай водичку. Так, давайте швиденько будемо місити калиту. Я вже приготувала усе для калити. Дівчата, давай, давай. Тепер я положу калиту, щоб вона трошки постояла, підійшла. А ви, дівчата, хто хоче піти по дрова? Можна дізнатися свою долю, перекладаючи по літам дрівець молодець. Можна дізнатися, за кого вийдеш заміж. Ну, котра із вас смілива? А давайте я піду.
Ну-ну, іди, що не боїшся.
Ой, дівчата, я ж зовсім забула, що я ще одну ворожбу з Наталею для вас приготувала. Наталю, та ж ворожба зі стрічками. Неси швиденько водичку. Потрібно взяти миску із водою, всередину поставити свічку, кругом поскладати імена, і до котрої стрічки підпливе свічка, так і буде зватися ваш суджений. Ну давайте, хто хоче спробувати, дівчатка, допоможіть Наталі.
Дівчата, в мене Василь буде.
А у мене Степан.
Ну, хто ще, Ой, дівчатка, знаєте, мені так страшно їх якось перекладати.
Та не бійся, квіток, як і ти течеш.
Весь. Молодець. І весь.
Молодець. Ворожити, за кого заміж вийду, то хоч узнає, його буде знати. І тільки но перехожий порівнявся з кущем, як я вискочу, як заверещу, дядьку, як вас звати? А дядько з переліку аж присів. Треба було бачити, як він тікав. Сильніше вітру і дороги не вибирав. Вам смішно, а то мені знак був такий. Не буде тобі цього року в парі.
Може, спробуй ще раз поворожити?
Дійсно, почекайте, я зараз.
Так, і вже калиту підсаджати. Дівчатка, треба окропити дорогу перед калитою.
Водице студенице, окропи калиті дорогу, до печі й порогу, від печі до оселі, щоб всі були веселі.
Гарною буде наша калита, круглою, наче сонечко, наче віночок. Поки вона спечеться, проведемо хоровод.
Так, а тепер, дівчатка, простежимо доріжку чоботами.
То поставте наші чоботи до порога.
Так, а чий чобіт буде останній, та і перша заміж вийде.
Давайте ще
Так поворожимо. Скинемо хустки в миску та й підкинемо її. Чия хустка випаде першою, та й перша вийде заміж.
Наталко, неси швидко миску.
Раз, два, три!
А я друга. Дівчата, а тепер гайда на двір, он же місяць зійшов над горою.
Сонце до заходу, коноплі до сходу. Бари...
Дівчата, десь я цього дядька вже бачила.
Заміж вийду.
Хлопці не ворожать, і що ти собі видумав? Стривай, а де собака? Ти привів її?
Моя собака сьогодні була така голодна, що ледь мене самого не з'їла. Ледве вирвався. Ось, тільки шнурок залишився.
Ой, і розчулив ти нас. Що ж йому придумати за те, що нам заважав?
Я більш не заважатиму, а якщо відпустите, цілу ватагу хлопців приведу.
Та нехай йде, а ми тим часом ще поворожимо. А давайте скинемо по чобітку, розкрутимо із закритими очима та й кинемо. Де носик буде, там і милий.
А давайте.
Тітонько, тітонько, біжу, біжу, біжу. Ну давайте, хто хоче спробувати?
Святий Андрію, святий Андрію, на тебе єдиного маю надію. Скажи мені, Андрію, звідки маю чекати надію?
Добрий вечір, господин.
Слава Богу у вашій хаті.
Аго, хто такі?
Пес рябий, баран двоногий, ведмідь клишоногий, пустіть до хати.
Не пустимо вас до хати, бо вас дуже багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
А візьмемо рогатини, поламаємо ваші спини.
Біла курка ряба, перебита нога. Хто? Хто перебив?
Та проходьте, хлопці, сідайте, ще не заросла стежина до нашої хати.
Стук грюк у віконечко, вийди, Наталю, на хвилиночку, дай тобі водиці з сусідської криниці.
А як же я вийду, якщо я боса?
Дівчата, хто бубликів хоче, або те, що за пазухою?
Те, що за пазухою, ми не знаємо, а бубликів хочемо. Хочемо. З'їж, Іванку, пиріжок, він дуже смачненький. А в ньому
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський. Куди їдете?
Калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я буду кусати.
А я попишу.
А я вкушу.
То давай вже.
Дайте ну і я спробую. Пане Калитинський, не дрімайте, я йду калиту кусати.
А будеш нам слово казати?
Буду.
Що у світі найсильніше?
Вода.
Що у світі найпрудкіше?
Світло.
Скільки зір на небі?
Як у морі піску.
А скільки в морі піску?
Як на землі трави.
А скільки на землі трави?
Як проміння у сонця.
А скільки у променів у сонця?
Як людини думок.
Ну диви, який розумний. Ну давай вже, скач!
Вже час додому.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились, і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить. Серце струночка бринить, бо Андрій наче в нашім серці буде жить. Проведи нас, Наталю.
До нашої світлиці, хай любов і щире слово душу вам зігріє. Пам'ятайте вечорниці у ніч на Андрія!